Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про прочитане. Так вийшло, що в мене нещодавно виходила добірка з любовними романами, які я прочитала за останній час, і це якраз таки частина тих книжок, які я прочитала в січні наприкінці грудня. І тут буде взагалі збірна солянка з того, що мені сподобалось і не сподобалось, звичайно ж, але почати я хочу з книги, яка викликала в мене доволі неоднозначні враження. Через те, що я дуже хотіла її прочитати, бо почула класні відгуки від Маші з каналу Reading Mary. І я чула також на інших каналах від різних блогерок класні відгуки на цю серію. Це серія The Bonds That Tie. Перша книга Broken Bonds by J. Bree. І це в нас реверсивний гарем. Якщо ви не знаєте, що таке реверсивний гарем, це коли одна дівчинка, і вона обирає поміж багатьох хлопців або разом з ними з усіма мутить. Я дуже хотіла почитати щось подібне, мені було цікаво, враховуючи, що я зазвичай дивилась аніме подібного жанру колись, але ніколи не читала книжки. Головна героїня Олеандр намагається оговтатись після смерті своєї матері та також її бонду. Бонд взагалі це щось по типу коханої людини, якщо можна так сказати, яка повинна бути з тобою протягом твого життя. І ця смерть непроста була, і, власне, люди, які вбили, я так розумію, маму головної героїні, вони полюють і за нею також. Вона втекла і успішно переховувалась 5 років, але через 5 років її все ж таки знайшли, спіймали і відправили назад. Вона дуже особлива дівчинка, в неї не один бонд, як у всіх інших, а аж 5. І, власне, вони дуже ображені на неї, тому що вона їх кинула, нічого не пояснивши, взагалі тримає все, що відбулося в минулому, в таємниці. І через це вони, звісно ж, ображені. Та, власне, і все, оце от все, що відбувається в цій книзі. Не знаю, дуже якось сумбурно, я розумію, що прочитала цю книгу того місяця, але вже геть мало що пам'ятаю. Проте мені цікаво все-таки дати шанс другий, тому що кажуть, що серія набагато краще розкривається з іншими частинами, тому подивлюся. Тим паче, знову ж таки, я чула класні відгуки. Якщо мені друга частина теж не сподобається, то, напевно, я закину цю серію. Я не вірила головній героїні, я й не могла співпереживати. З одного боку, я розумію, що вона дуже переймається за людей, за свій народ, за близьких людей, не хоче, щоб хтось загинув через неї. А в той же час вона мовчить, і оце от проблема цього роману в тому, що ніхто ні з ким не розмовляє. А проте цікаво, знову ж таки, було спостерігати, що у головної героїні не одна кохана людина, так би мовити, і всі в ній зацікавлені. Це прикольно. От, але не більше. І одразу ж хочу розказати про книгу, яка мені прям сподобалась. Не назву її найкращою, але все ж таки вона прям дуже крута. Це «7 місяців Маалі Алмейди». Цю книгу ми взяли на обговорення в моєму книжковому клубі, і, чесно, Це було одне з найкращих книжкових обговорень, тому що було от прям дуже цікаво. В нас яка поспіль книга, коли в нас бурхливі такі прям дуже яскраві обговорення, які я прям запам'ятовую, і оце от було не виключення. Все відбувається в 1990 році. На Шрі-Ланці розгорнулася громадянська війна, і в нас головний герой Маалі Алмейди. Він воєнний фотограф, а також він азартний ігрок, і ось він прокидається одного разу і розуміє, що він помер. І все, що він знає, що його тіло розчленували, кинули в озеро, і ніхто з його знайомих і близьких не знає, де він. Звісно ж, він хоче зрозуміти, що взагалі з ним сталося, хто його вбив, бо він, звичайно ж, не пам'ятає, як він помер і хто його вбив. Але час спливає, в нього є 7 місяців потойбічних, а взагалі по-нашому це 7 днів, до того, як він або зникне, або йому за цей час треба все ж таки обрати, куди піти далі через цей міжвсесвіт. І, власне, за цей час він переосмислює своє життя, він переосмислює те, ким він був, що він робив, ну і намагається, звісно ж, розгадати загадку своєї смерті. У нас тут є лінія його друзів, які також намагаються знайти Маалі, знайти фотографії, які він зробив, бо начебто фотографії, які він зробив одні з останніх, вони впевнені, що через них його і вбили. І якщо їх знайти і опублікувати, це зробить величезний резонанс в суспільстві і змінить ситуацію, яка відбувається в Шрі-Ланці. Класна книга, мені дуже сподобалося. Тут є нотки магічного реалізму, іноді навіть не нотки. Я навіть коли говорила з дівчатами про цю книгу і розповідала про свої емоції, то мені оцей міжсвіт якраз таки нагадав картини Далі, оцією якоюсь пустотою, яскравістю в той же час і дуже якоюсь сильною дивиною. Мені дуже подобається, знаєте, коли саме сни або потойбічний світ, або щось подібне описується саме за допомогою магічного реалізму. Мені здається, це найкраще, як можна описати подібний або стан, або місце. Мені сподобалось, як герой розвивався, як він трансформувався протягом книги. Мені сподобалось, як багато тут тем підіймалося. Я навіть щось та й відмітила в цій книзі, а це дуже рідко буває, коли мені прямо от конче хочеться відмітити щось в книзі, і, власне, ця книга такою і стала. Тому, звісно ж, раджу. Наступна книга от прям дуже класна, я її вам одразу раджу, про неї я розповідала навіть в своєму інстаграмі. До речі, якщо не підписані, хочете підписатися та частіше бачити мене в рілзах, в сторіс і так далі, то ось можете переходити. Я там, знову ж таки, частіше буваю, ніж на Ютубі. Я прочитала темний любовний роман, це Lights Out. Я так розумію, дебют авторки, принаймні це перша книга, яка от прям так вистрілила. Про що ця книга? Вона буде розповідати нам про головну героїню, вона медсестра травматології, якщо я правильно пам'ятаю, і вона дуже любить спостерігати в Тіктоці за аккаунтом чоловіка, який перед камерою знімається тільки в масці, І там під таку всяку музичку з сексуальним підтекстом. Ну, ви знаєте, якщо ви часто скролите TikTok, вам іноді може щось подібне потраплятися. І ось вона дуже любить цей аккаунт і якось розповідає своєму другові, що от вона таке любить дивитись. А в той же час друг розповідає своєму другові про цю ситуацію, а цей його друг розуміє, що це власне він. Це наша головна героїня Алі сама того не розуміє, що вона закохана в свого колегу на ім'я Джош, що подобається Алі, але він ніколи не думав, що вона може на нього подивитися. І після цього він починає її сталкерити. Я чому посміхаюсь? Я взагалі порівнюю цю книгу з Butcher and Blackbird, а також з Аделіною, але виключно через одну сексуальну сцену з ножем, тому що вона трошки схожа на сцену з пістолетом, якщо ви читали про Аделіну, але це все. Це єдине, що я можу порівняти. Бо, наприклад, головний герой Джош, він як золотистий ретривер. Його не можна назвати абсолютно червоним прапорцем. Так, в нього є приколи, є кінки, які йому подобаються, і він, знову ж таки, він сталкерить на нашу головну героїню, але в той же час він дуже багато думає і говорить сам з собою в голові, чи правильно він це робить. Потім головна героїня Алі, або він сам собі нагадує, що це за обоюдною згодою. Тут дуже багато було смішних моментів, тут дуже багато було якихось таких безглуздих моментів. Найулюбленіше, що я люблю розповідати, це він приходить, він зазвичай брав собі якусь спеціальну штуку, щоб змінювати голос, і одного разу він просто забув. І замість того, щоб піти додому, взяти цю штуку, повернутися додому до Алі і вже нормально з нею розмовляти, він починає робити голос Бетмена, отак от розмовляти, а щоб вона типу не зрозуміла, хто він, хоча по секрету ми та знаємо, що Алі вже давно зрозуміла, що це саме Джош. Він там проколовся не один раз і буквально там з перших моментів. Оце от дуже смішно було, потім він таким же самим голосом говорить до її кота, а потім вони засинають після сексу, прокидаються через пару годин, і він розуміє, що він ні черта не бачить. Паніці, все, я осліп, це щось зробили з моїм зором, це все погано, я тепер сліпий. Він такий: Елі, допоможи мені, я осліп, я нічого не бачу. А вона така скрізь сон каже: чувак, в тебе маска сползла. Він просто не зняв маску, він в ній спав. Ну це геніально, я не знаю, мені дуже сподобалася ця серія. Друга частина, я її дуже чекаю. Вона буде чи то в травні, чи то в червні, я обов'язково її буду читати. Там головний герой буде вже інший, він буде байкером. Господи, люблю байкерів, але не ті, які їздять по Берестейському проспекту і пірдять, блін, вночі, що аж страшно жити. Ой, коротше, я прям дуже раджу цю книгу. Сподіваюся, що якесь видавництво все ж таки видасть цю книгу, воно почує почує те, що це офігезна книга, і от такого чогось і смішного, забавного, романтичного з елементами кінка такого, от мені сподобалось. Так, наступне я одразу розкажу про всю трилогію. Це була трилогія «Каравал». Ну, що я можу сказати? Я взагалі не очікувала, що мені ця книга сподобається. Я навіть не пам'ятаю, на якому саме моменті я вирішила все ж таки прослухати цю аудіокнигу, тому що в мене є Once Upon a Broken Heart англійською. Я, в принципі, хотіла би збирати цю серію українською в видавництві «Віват», тому що мені дуже подобається, як вони це все видають дуже гарно. Я чула абсолютно різні відгуки. Хтось каже, що «Одного разу розбите серце» можна читати і просто так, не читаючи «Каравал». Хтось каже, що краще все ж таки прочитати, щоб хоч трошки розумітися в цьому всесвіті. Хтось каже, що взагалі дуже, дуже, прям дуже обов'язково треба читати цю серію спочатку «Каравал», а потім вже читати «Одного разу розбите серце», бо інакше прям нічого не зрозумієш. Боже, з моменту, як тільки «Каравал» вийшов і почав набирати обертів на зарубіжному буктюбі, коли чула якісь відгуки, мені здавалося, що це дуже-дуже посередній young adult, який просто дуже розпіарений на зарубіжному буктюбі. А знаючи зарубіжний буктюб, без образ, там дуже часто посередні книги стають популярними. І тому я ніколи не розглядала, щоб я почитала цю серію. Ну, думала, можливо, там, якщо раптом всі книги абсолютно пропадуть у всесвіті, і тільки оця серія залишиться, окей, я її прочитаю. А тут мені щось стрільнуло, я вирішила послухати «Каравал» першу частину і зрозуміла, що мені прям дуже подобається. А це було легко написано і в той же час це було цікаво. Власне, у нас тут головна героїня Скарлетт, вона завжди мріяла попасти на гру «Каравал», тому що це дуже грандіозна така гра, в ній можуть приймати участь абсолютно всі, хто захоче, але вона в той же час і небезпечна. Проте, якщо ти переможеш в цій грі, то магістр, він може виконати будь-яке твоє бажання. В той же час ми розуміємо, що життя Скарлетт доволі важке, тому що її батько не любить її, він аб'юзер, він постійно її принижує разом з її молодшою сестрою Донателлою, і вони хочуть втекти від нього. В той же час батько видає Скарлетт за іншого чоловіка, якого вона не кохає. І ось за пару днів до того, як вона повинна була одружитися, вона отримує лист від легенди, від магістра, власне, цього каравалу, що вона запрошена як учасниця в цьому дійстві. Атмосфера цієї серії – це шоу, цирк, маскарад, це щось дуже яскраве, казкове, незвичне. Це, як знаєте, Стефані Гарбер, вона поєднала абсолютно всі отакі якісь яскраві дитячі спогади про Алісу в країні див, вистави гарні. Цирк дю Солей мені одразу згадується, хоча я там ніколи не була, я тільки мрію побувати. Але що мене здивувало, це те, як Стефані, вона гарно прописує персонажів, і в той же час вона дуже гарно розтягнула всю цю історію на три книги, не зробила це більшою серією, і в той же час в цих трьох книгах не провисає сюжет. Мені дуже сподобалось, як Стефані Гарбер тут описувала якісь абсолютно критичні моменти для наших героїв, коли щось ставалося жахливе, який розрив вона це писала.
Розривала просто серця і головних персонажів, і наші теж, і мене це дуже зачепило, я не очікувала це побачити в підлітковій літературі. Тому я скажу, що чесно, мені ця серія сподобалась. Чи раджу вам я її прочитати? Звісно, раджу, тому що тут є і романтика, тут є і пригоди. Знаєте, з захватом прочитала і дуже рада цьому. Давайте розкажу за Onyx Storm. Чому я вирішила читати Onyx Storm? По-перше, мені було дуже цікаво, не дивлячись на те, що друга частина мені не сподобалась, і в мене, скоріше, найнегативніші думки з приводу цієї другої частини, ніж з усіх трьох. Але мені було цікаво, що ж там буде. Я не попала на якісь інші серії раніше, коли там Сара Мас виходила, тільки виходила поступово, і ми ще не мали закінченої історії Трону зі скла чи Двір шипів і троянд. Я розумію, що там ще дописуються книги, але все одно більша частина вже написана. І мені не вистачало якогось такого фанатського, абсолютно фанатської серії, фанатських книг, які я можу взяти, прочитати, попіщать, як дівчинка, якій 13 років, подумати над тим, що авторка мала на увазі, куди вона там далі поверне сюжет. І от мені от саме через цю фанатську штуку дуже хотілося прочитати Onyx Storm. Звісно, що коли він вийшов 21 числа, це якраз таки був перший день моєї відпустки, а я зрозуміла, що все, я сідаю, читаю, слухаю. Я розтягнула на 2 дні це прочитання, і вже на наступний день десь до обіду я прочитала повністю цю книгу. Що я можу сказати? Мені, в принципі, сподобалось. Набагато більше сподобалось, і вже немає такого відчуття, що Ребеккі Ярос сказали: господи, швидше пиши, бо скоро дедлайн, треба абсолютно все здати, нам ще треба там це все відредагувати, давай пиши, пиши швидше, тому що треба заробляти гроші. Вже не так відчувалося. В той же час я розумію, що щось сталося в Ребеці Ярос, що вона так почала. Тому що коли ти починаєш читати Onyx Storm, я думала, що в мене однієї таке. Ти починаєш читати, і ти геть не розумієш, що взагалі відбувається. Це при тому, що я дивилася рекапи, я не перечитувала першу і другу частину, тому що не хочу витрачати на це час. Але я дивилася декілька рекапів того, що відбувається спочатку в Fourth Wing, потім в Onyx Storm. Читаєш, і ти такий: хто ці всі люди? Що відбувається? Де я? Хто я? Що? І оце дуже сильно бісило. Вже потім ти розумієш, що Ребекка Ярос просто дуже багато всього накинула в цю третю частину, що треба було тобі якось звикнутися з новими персонажами. Але вона набагато краще постаралася, тому що, знову ж таки, в неї був час. На четверту книгу я точно буду далі читати і чекати. Я, в принципі, думаю, що, в принципі, всю цю серію прочитаю. Ми не будемо так загадувати, тому що мало ли що станеться. Але мені хотілося б дочитати цю серію повністю, тому що, от, наприклад, четверта частина вийде через 2 роки. Так, це погано, тому що хочеться прочитати, що там далі з Вайлет і з Ейденом, що в них відбувається, тому що після цієї кінцівки ви точно захочете одразу ж почати читати четверту частину. В мене є надія, що через те, що Ребекка Ярос відпочине, напише ще якусь книжку, бо вона сказала, що хоче якусь романтику хоче написати, вона спокійно збере думки докупи і зробить хорошу четверту частину. От в мене от на це надії, тому що після того, як я прочитала цю частину, ми якраз таки з Юлією з каналу Книжуля, ми обговорювали, що взагалі може відбутися. Я дивилася багато всіляких і тіктоків, і на ютубі дивилася відосів по розбору, що може статися в наступних частинах, і тому в мене є здогадки, але знову ж таки є тільки величезне сподівання на те, що Ребекка Ярос не проколиться, не упустить це і зробить дуже розумний хід конем і класно все розпише в наступних частинах. Вже місяць пройшов після того, як я прочитала третю частину. Для мене це абсолютно відпочинкова фанатська штука. Мені сподобалось. Знову ж таки, якщо ви прочитали другу частину і вам не сподобалось, то спробуйте дати третій частині шанс, якщо вам все ж таки цікаво, що буде відбуватися далі. При тому не завищуйте очікувань, це не якась супер-пупер література, це розважальне, романтичне фентезі, яке повинно бути таким. Мені все одно не вистачає в перших двох частинах, де й в третій теж, якогось більше пропрацьованого світу і менше якихось там дірочок в світоустрії. Проте Ребекка непогано справляється, як на мене. Цю книгу ми також читали в моєму книжковому клубі. Це була додаткова книга, і ми вирішили почитати класику. Правда, після цієї книги не одна учасниця сказала, що давайте ми поки не будемо брати класику читати. Мені книга, ну, в принципі, напевно, сподобалась. Правда, перша частина йшла набагато мені легше, і я якось з задоволенням прям читала першу частину, а вже після другої половини якось цей запал згас. З одного боку, я згадала, чому мені так не подобається Чарльз Дікенс, власне, от за це відчуття, коли ти бачиш, що він писав і отримував гроші за якомога більше сторінок, і от саме оці от розписи величезні на багато сторінок, вони іноді починають дратувати. Давайте поговоримо трошки про сюжет. Це взагалі автобіографічний роман, і Чарльз Дікенс написав, власне, про свій особистий досвід, про те, як він ставав письменником. І наш головний герой Девід Коперфілд, власне, з ним знайомимось з самого дитинства. Бачимо, як він зростав, переживав втрату матері і як поступово він теж став письменником. От не знаю, друга частина, вона якось була мені занудною, пройшов оцей запал. І з одного боку я і хочу прочитати якісь інші твори Чарльза Дікенса, а з іншого боку я розумію, що, напевно, я встряну в ту саму лужу, сяду і буду знов розчарована тим, що мені не сподобалось настільки, наскільки я хотіла того. Радити, ну, напевно, так, якщо ви хочете почитати Чарльза Дікенса. В мене були взагалі трошки інші відчуття з приводу цієї книги, трошки інші думки до її прочитання і уявлення про цю книгу, про цей роман, що тут відбувається. Зараз в мене вже нарешті сформована своя думка, і я тепер розумію, що якщо порівнюють фільми або книги з Девідом Копперфілдом, я розумію, чого очікувати, бо прочитала перше джерело. Ну і на цьому все. Розказуйте, що ви такого прочитали за той місяць. Дякую вам величезне за перегляд і побачимось.